Зокрема, про останні заяви Ірану або остання, остання інформація, яка стосується цієї країни і ймовірної агресії проти Ізраїлю.
Іран може відмовитись від проведення масштабної атаки на Ізраїль. Попри це, США все ще чекають на якусь реакцію Тегерану у відповідь на вбивство лідера Хамасу. Про це пише видання «Політіко». За словами журналістів, останнім часом Білий дім залучав союзників на Близькому Сході для лобіювання Тегерана, аби той перегнув своє, переглянув своє рішення про військовий напад. Крім того, Вашингтон закликав Іран переглянути свою реакцію на вибух, внаслідок якого і загинув Ісмаїл Ханія. Тепер, за словами джерел «Політіко», Тегеран дедалі більше поділяє думку Вашингтона, хоча спочатку заперечував це.
На прямому зв'язку з нами зараз Олександр Левченко, це український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому - дві тисячі сімнадцятому роках. Доброго вам ранку, пане Олександре.
Вітаємо.
Доброго ранку вам і глядачам.
Пане Олександре, то як все ж таки ставитися до останніх цих інформацій, які публікує видання «Політико», з приводу того, що Іран все-таки може відкласти або і взагалі відмовитися від якого, якоїсь потужної відповіді в бік Ізраїлю? Що це взагалі означає?
Ну, це означає, що не буде великої конфронтації, ескалації, великої війни на Близькому Сході. Що, в принципі, чи ця війна відповідає інтересам Ірану, чи відповідає ця війна інтересам Ізраїлю, мабуть, що ні. От, не відповідає вона інтересам західних партнерів, сусідніх країн. Ну, от, власне кажучи, з цього виходячи, і відбуваються перемовини, розмови, різні треки включаються щодо того, щоб Ізра... щоб Іран десь переглянув свою позицію щодо акції помсти Ізраїлю. Ну, а поки що Іран заручився підтримкою Організації Ісламської конференції, яка в Джедді в Саудівській Аравії засудила дії Ізраїлю, тобто цей акт вбивства лідера Хамасу в Тегерані. От. А, але це політичний, дипломатичний акт, але всіх цікавить, чи буде а, воєнна помста. Тому, звісно, що США заявили, що будуть підтримувати Ізраїль до кінця. Ми пам'ятаємо, що акція помсти Ірану, коли ракета втрапила в іранське консульство в Дамаску і вбила шістьох чоловік, відбулася. От, хоча перед цією акцією помсти Іран попередив, в який день це все буде відбуватися. Тобто всі вважали, що він десь хотів зберегти обличчя перед своїми партнерами, керівництво країни, щоб перед своїми громадянами і так далі.
Тепер ми знаємо, що з Іраном розмовляють всі головні міжнародні актори, щоб все-таки Іран якось передивився свою позицію. Навіть Росія заявила, що не зацікавлена в тому. Путін сказав, що, можливо, не потрібна ця ескалація. Ну, словам Путіна довіряти це таке діло. Був там Лавров, і треба сказати, що є інформація, що певні воєнне постачання з Росії пішли вже в зворотньому шляху. До цього це все відбувалося з Ірану в Росії. Щось прийшло начебто і з Росії в Іран. Станція радіолокаційної безпеки, ще деякі воєнні речі, щоб убезпечити іранські П В О і так далі. Між тим, між тим оглядалася можливість, розглядалася можливість, що Іран вдарить спочатку, говорив Блінкен, пам'ятаєте, що протягом двадцяти чотирьох сорока восьми годин, поки що цього не відбулося і добре. От, між тим, остаточно ще Іран не відмовився від цієї акції помсти і продовжуються дії на дипломатичному треці щодо того, щоб все-таки запобігти, тому що якщо Іран ударить широко по Ізраїлю, а значить буде задіяна Хезболла з Лівана, а значить будуть задіяні проксі з Сирії, а значить будуть задіяні хусити з Ємену, можливо, і, і підтримає в цьому плані і Ірак. Тоді це велика війна, і зупинити яку буде дуже-дуже складно. А от якщо Іран таки відмовиться від цього масованого удару, і Ізраїль візьме якісь на себе зобов'язання, говориться про те, щоб припинилися повністю обстріли Гази і так далі, тоді ситуація буде набагато спокійнішій, в спокійнішому положенні, студія.
Два, два дні тому Сергій Шойгу був з візитом в Ірані, мав зустрічі з президентом і з високопосадовцями, так званими, з військовим керівництвом. І звучала навіть в медіа така фраза, що президент Ірану пообіцяв Шойгу відплатитися Ізраїлю і так далі, та зробити якийсь відповідний удар. Але насправді про що були перемовини і хто міг переконати Іран поки що відмовитися від обстрілу Ізраїлю? Тобто це скоріше Росія чи це скоріше Сполучені Штати? Як тут в дипломатичному аспекті хто перемагає?
Ну, треба сказати, що ми ще не чули так широко позицію Китая. Китай такий гравець, який активно присутній вже в усіх частинах світу. І, звісно, ми знаємо про зв'язки певні Тегерана і Пекіну. От, в зв'язку з цим. Про цю позицію ми ще не чули. Але, у всякому випадку, Якщо був Шойгу, ну, навряд чи він поїхав розмовляти про мир, розумієте? Ну, це військова людина, у нього свої розуміння ситуації, вирішення і так далі. І коли я говорив, що деякі воєнні речі, мабуть, Іран попросить і в Росії, то ці пояснення мав дати якраз Шойгу. Е, між тим, треба сказати, що, мабуть, все-таки об'єктивно Росія з одного боку і зацікавлена, щоб почався конфлікт. Тоді відвертається увага від війни в Україні зразу, моментально, тому що тут буде теж велика війна і так далі. І медійно її будуть супроводжувати, а всі події в Україні відійдуть на другий, третій план. З одного боку. З другого боку, Росія отримує певні постачання самого Ірану. Росія сподівається на те, що Іран продовжить бути її партнером, а в цій війні невідомо, чи Іран вийде переможцем, тому що США направили свої авіаносці до побережжя Ізраїля і Лівану. От, очевидно, що буде підтримка, як і минулого разу, від Британії, можливо, Франції. Йорданія тоді допомагала, і дуже, дуже під знаком питання, чи Іран зможе реалізувати свій план масованого удару як ефективний. Попередній, нагадаю вам, він був фактично повністю нівельований, повністю нівельований. Єдине виправдання в цьому для Ірана було те, що він, так сказати, пообіцяв і виконав акт помсти. Між тим, на те, щоб нівелювати цей масовий іранський удар, союзники таки витратили мільярд доларів на перехоплення цих всіх ракет, які коштували двісті мільйонів. Ну, і Іран так порахував і вважав, що, в принципі, акція була е, десь позитивна, хоча практично жодна ракета не досягла своєї цілі. Цього разу це йдеться про ще більш масований удар, якщо він буде. І тоді, звісно, якщо і ці всі ракети перехоплять союзники, то що далі, як буде діяти Іран після того, як виявиться, що, що ну нічого, витратяться союзники на перехоплення цих ракет, але цей удар не, ні, ні до чого не привів. Звісно, тоді в Ірана буде складне положення. Тоді Тегеран розмірковує, калькулює і розуміє, що, можливо, що взамін того, що він не нанесе удар, може він щось виторгує для себе. Студія.
Пане Олександре, так.
Дякуємо, пане Олександре. Спасибі. Олександр Левченко, український дипломат і посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятих-сімнадцятих роках, був з нами на зв'язку. Спасибі вам за коментарі.